На Прикарпатті в освітніх закладах відкрито понад три десятки класів безпеки. Це шкільні навчально-методичні кабінети, де учням викладають правила протипожежної та мінної безпеки, доводять алгоритми дій під час сигналу «Повітряна тривога» та інших надзвичайних ситуацій.
Станом на сьогодні на території нашої області вже відкрито 34 класи безпеки, а саме в Івано-Франківському та Калуському районах створено по 12 класів безпеки на базі місцевих ліцеїв, гімназій, а також один клас безпеки відкрито у дошкільному закладі. В Коломийському районі створено 4 такі класи безпеки, Косівському 3, Надвірнянському 2.
Як правило, класи безпеки сертифікує ДСНС. Його фахівці рекомендують дирекціям шкіл, якими методичними та наочними матеріалами необхідно обладнати класи безпеки задля ефективного навчання.
Впродовж цього тижня відкрито 5 класів на території області, зокрема, один з них було відкрито у рамках польського проєкту в селі Росохач на Городенківщині.
Загалом до кінця цього року рятувальники спільно з освітянами мають намір облаштувати спеціалізовані класи безпеки ще у двох десятках навчальних закладів Івано-Франківщини. Михайло Березень, Любомир Микитюк. Новини на Вежі.